Цей прапор як символ держави, який вірний до кінця служив.
Цей прапор колишній дружині Олексія Николенка віддають в процесі прощання з захисником. Це знак шани і пам'яті воїну, що віддав життя в боротьбі за незалежність України.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Олексій Николенко народився шостого березня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. В цивільному житті чоловік працював на Сумському заводі, розповіла пані Олена. Коли почалася повномасштабна війна, одразу вирішив долучитися до війська.
Двічі він пробував піти, да, добровільно, але казали, що ти старий діду, повертайся додому. А тоді, коли вже не вистачало військових, тоді все-таки вже забрали. Тобто він хотів піти, він хотів. Ну, хоча по віку він то був на фізично здоровим, бо, я казала, вже він коли спортом займався, велоспортом. Він такий був виносливий, такий худощавий, такий він жилістий.
На війні Олексій здобув посаду стрільця-помічника гранатометника єгерського батальйону. Чоловік загинув двадцять другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу міста Українськ Покровського району Донецької області, розповіла пані Олена.
Він раз вийшов з оточення, з дуже важкого оточення, його тіло не повертали. Ми не знали, чи він помер, чи ні. Ми надіялись, дуже довго надіялися, що, може, він буде живий і буде в полоні просто. А тоді вже нам в кінці травня повідомили, що тіло повернули.
Олексій був сиротою, в нього залишився син.
Це захисник, я прийшла підтримати. Ми дружимо родинами, дружили. Ну, я його лічно, ну як, дуже ми не були знайомі. Я знаю просто зі слів, дитину його знаю, все. Добрий, порядний.
Олексію Николенку назавжди залишилося п'ятдесят вісім років. Його поховали на Алеї Слави Баранівського цвинтаря. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.